Добрий день.
Добрий день.
Я хотіла би обміняти лампочки, можна?
Ваш паспорт, будь ласка, ідентифікаційний код.
Так.
Від сьогодні у 18 луцьких відділеннях Укрпошти стартувала урядова програма для населення «Лампи розжарювання можна обміняти на світлодіодні». Лучанка Анна Зубко прийшла випробувати, як працює програма однією із перших.
Це програма по енергозбереженню. Відповідно, у нас, ну, ми самі бачимо, як в Луцьку відключають світло, і я знаю, що в селах ще частіше люди так само від цього страждають, ну, кожен по-своєму, тому що особливо в кого є маленькі дітки і так далі. І якщо ми можемо долучитися до такої позитивної, я б сказала, програми і зекономити хоча б трішечки електроенергії для нашої країни, чому б і ні?
Лампи розжарювання повинні бути справними, аби їх можна було обміняти, каже операторка одного з луцьких поштових відділень Ірина Олішанська.
Міняється до 5 лампочок, може бути 3 лампочки з великим цоколем і 2 лампочки з маленьким цоколем. Дивимося, щоб обов'язково була ціла лампочка, щоб вона не розвалювалася.
Урядова програма із заміни ламп, яка реалізується за підтримки Європейського Союзу, за словами Івана Люсака, керівника Волинської дирекції Укрпошти, впроваджується як один із інструментів енергоефективності. Це дозволить збалансувати енергоспоживання в області.
Якщо ламп не буде, можна зареєструватись в додатку «Дія», провести оновлення. От, там буквально в три кроки можна створити заявку і згідно даної заявки, коли отримуєте підтвердження, протягом 5 днів звернутися на відділення Укрпошти, де гарантовано буде чекати для обміну 5 ламп.
Якщо людина не забрала замовлення упродовж 5 робочих днів, воно у застосунку «Дія» анулюється. Енергоощадні лампи є різної потужності – від 4 до 11 Вт споживання. Якщо лампи не працюватимуть, їх замінять у відділенні Укрпошти. Такий обмін можна буде здійснити раз. Повертати несправні лампи потрібно в пакуванні від виробника. Поки обміняти старі лампи на нові можна у поштових відділеннях обласного центру.
От ми отримували з двома видами цоколя, є 27 і є 14. Маленький, великий цоколь стандартний, який використовується в кожній домівці. 15 лютого сюди приєднаються районні центри, міста. От, і до кінця лютого ми плануємо запустити цю програму вже по всіх селах.
Станом на сьогодні, каже керівник обласної дирекції Укрпошти Іван Люсак, Волинь отримала 280 тисяч енергоощадних ламп. Всього їх буде 450 тисяч. Після обміну лампи збиратимуть. Зі слів заступника голови обласної військової адміністрації Олександра Троханенка, знайшли підприємство, яке займатиметься їх утилізацією. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.